З наближенням зимових свят у Рівному традиційно зростає попит на цитрусові, зокрема на мандарини. На продуктовому ринку ціни на соковиті фрукти підскочили. Кілограм мандаринів вартує від 85 до 100 гривень за кілограм, залежно від розміру та сорту.
Мандарина Італія. Ціна 85 і 100 гривень. Мандарина у нас сама смачна на ринку, сама гарна мандаринка, солоденька, без косточки. Меншенька йде дешевше, а більшенька йде дорогше.
Продавці зазначають, що внаслідок зростання цін купівельна спроможність знизилася, оскільки люди мають обмежені фінансові можливості.
Ну, купляють так, як вам сказати. Купляють потрошки, небагато, бо ціни дорогі. Люди не мають грошей. Ціни зросли і торгівлі нема. Люди менш купляють. Пів кілограмчика, 5 мандаринок, 2 мандаринки, 3 мандаринки. Скільки люди можуть.
Проте покупці все-таки готові купувати мандарини, незважаючи на ціни, адже це традиційний символ новорічних свят.
Звісно, все здорожчало, але знаходимо можливість купляти. Останній раз оце купила мандарини, банани, перед цим ківі, хурму.
Купляємо. Взагалі все дорожає, це не таке, що капець. Все дорожає, все. А зарплати то в нас однакові.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року ціни на мандарини значно підвищилися. Торік ціна за кілограм коливалася від 50 до 80 гривень. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.